Е, плюс у нас покрита мороком е, вся підготовка до війни. Що ж там з Чонгаром? Чому вийшло так, що в перший же ж день вони заскочили в Херсон? Чому в перший же ж день були блоковані Суми? Чому вийшло так, що ніхто нікого не попереджав і мало того заспокоював? Це ж теж треба ж якби розбиратися. От, врешті-решт, покрита мороком там, типа, як вийшло там, що от ті ж самі Суми відбилися, той самий Херсон не зміг відбитися, да? Там, типа, що? Тут же ж треба ж досліджувати цю тему, да? Два міста в е, приблизно однакових умовах, одне встояло, одне ворог захопив. Що сприяло ворогу захопленні Херсону, да? Що сприяло, ну і точно це я як учасник подій в Сумах точно скажу, що тут влада Зеленського ні до чого, тут якраз громада міста відбилася. От, але що в Херсоні не такі українці, що завадило їм відбитися? Хто став на заваді цього? Хто став на заваді того, що Чонгар розміновували, що Верещучка за, за тиждень до війни верещала, що там типа, там ми тут зараз зробимо шарики, фонарики, все буде чікі-піки.